Компанія «БЕСТ» продовжує розширювати мережу на деокупованих територіях Київщини, зокрема в Бучанському районі. Для того, щоб більше людей змогли користуватись швидкісним гігабітним інтернетом за помірними тарифами. Працівники розпочали підключати до інтернету селище Кодра Макарівської селищної громади. Рік тому, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, росіяни обстріляли Кодру з градів. Тоді тут були руйнування осель, але, на щастя, обійшлося без жертв. У селищі проживають близько тисячі чотириста жителів.
У нас в селищі є інтернет, але не зовсім задоволені жителі його якістю.
Відтепер у жителів селища з'явилась альтернатива і можливість обирати якісні послуги.
Це набагато краще для людей. У них є вибір, вони можуть вибрати собі якість, можуть вибрати собі швидкість, в якого провайдера краща, цінова категорія. Якби це для селища тільки плюс, якщо з'являється більше і більше провайдерів.
Компанія «БЕСТ» продовжує підключати до інтернету усі населені пункти у Пісківській громаді. Селище Кодра стало завершальним пунктом зведеного покриття. Сюди працівники зайшли швидше, аніж планували.
Почали співпрацю, пообіцяли, що десь приблизно плюс-мінус до літа вони дотягнуть до нас, але дуже-дуже швидко, буквально за місяць, протягнули до нас лінію і зараз починають працювати.
Співробітники компанії вже встигли зробити основні роботи.
Якщо е, казати мовою інженера, е, ми повністю построїли е, скелет нашої с- сеті і взагалі е, вже будемо запускати серверне обладнання, налаштовувати.
Нагадаю, компанія «БЕСТ» працює двадцять років та є найбільшим оператором Київської області по оптичному включенні. Користувачі мають доступ до інтернету навіть коли немає світла. У компанії створено генераторну дільницю. На кожен вузол передбачений окремий інверторний генератор, що дозволяє гарантувати роботу у періоди тривалих відключень електроенергії на три доби та більше.
Були встановлені е, найпотужні, найлучші е, акумулятори, які тривали довгий термін, щоб в случаї е, випадку, коли е, виключало світло, е, і наш е, співробітник мог приїхати запустити генератор.
Послуга інтернет надається через пасивну оптичну мережу ПОН. Між вузлом оператора та абонентом немає проміжного обладнання. Кожен вузол обладнаний системою антивандальним захистом та системою підігріву. А ще знаходиться на цілодобовому моніторингу по багатьох параметрах. Це дає можливість швидко усунути усі проблеми.
Всі вузли, вони е, у нас задействовані Е, Ну, ми бачимо моніторинг повністю всіх узлів, коли світло впало, коли порвалися лінії. І це бачить як інженер кожної дільниці, так і цілий штат е, наших адміністраторів.
А ще більша частина магістральних мереж компанії «БЕСТ» прокладається у телефонній каналізації або у ґрунті з виділенням охоронних зон. Ремонтні бригади усувають аварії сім днів на тиждень та мають у підмінному фонді всі одиниці обладнання та матеріали, які можуть вийти з ладу. Тому ремонт займає мінімум часу. Тим часом у селищі Кодра продовжуються роботи, і вже за тиждень перші клієнти зможуть скористатись послугами інтернет-провайдера «БЕСТ». Марія Марчук, Дмитро Маркевич із Кодри Бучанського району спеціально для інформаційної агенції «Погляд».